У п'ятницю, 17 червня, продовжились перемовини між міською владою та представниками стихійної торгівлі. Люди вкотре вимагали від владців створення для них нормальних умов праці. В цьому ж зацікавлені й чиновники, адже більшість підприємців торгує не з дотриманням санітарних норм. З усієї кількості пікетувальників створили ініціативні групи, які, власне, проводили перемовини з мером та його заступниками. До цієї ситуації також долучилась радикальна партія Ляшка.
Вчора до мене звернулись підприємці, які торгують там і на 700-річчя, на Хімселищі, в Південно-Західному районі. Звернулися за допомогою у вирішенні питання якось, ну, розв'язати це, щоб цей конфлікт якось згасити, щоб люди не виходили на вулиці, не перекривали дороги. Сьогодні я з ініціативною групою зайшов до міського голови. Міський голова все вислухав, подивився, подумали, поспілкувались. Все без конфлікту, без нічого. На даний момент конфлікт знятий. Зараз по виконкому будуть виділятися кошти на 700-річчя, щоб там і забори построїти, облагородити. І потихеньку, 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 я думаю, що, ну, конфлікту не буде і все буде гаразд.
У всі часи міська влада боролась із незаконною торгівлею. На прикладі багатьох пострадянських міст, де стихійну торгівлю просто знищували, натомість черкаська влада шукає компроміс та не використовує радикальних методів. З огляду на складне соціальне становище в Україні, де люди вимушені заробляти на хліб, продаючи власну продукцію, з'являється все більше так званих стихійних ринків. Але всі мають розуміти, що де заманеться торгувати – це не вихід, тому головна задача – упорядкувати торгівлю.
Ну, підключилася ще й радикальна партія на допомогу, от, підприємців, яка теж вела переговори з мером міста. От. Діалог був конструктивний і знайшли спільний інтерес по всім ринкам. Вирішення цього питання, його облагородить, зробити красивіше, де треба перенести, де трошки там не годиться, то убрати десь, щоб було для міста і для підприємців, як говориться, робочі місця.
І, будь ласка, подейкують, що в участь у мітингу приймають не тільки зареєстровані підприємці, а також підприємці, які не мають взагалі ніякого відношення до торгівлі в плані законодавства.
Документів ви Маєте?
Так, Так.
Документів? Ну, да, є і таке, не будемо ми скривати, що є і такі підприємці, ну є і підприємці, які сплачують налоги. Не без того. Нельзя сказати, що у всіх є документи, це буде неправда. Ну, я думаю, половина є документи.
Чи взагалі вони мають намір в подальшому узаконити свій бізнес?
Да, будуть узаконювати, тому що коли зробляться ринки або ярмарки, там повинні документи бути, свідоцтва на підприємницьку діяльність.
Інакше не можна буде заключити з ними договори. Ну, вони не мають права буде там торгувати.
Але є інша сторона медалі. Окрім чесних намірів дрібних торгівців отримати легальні місця продажу, є такі люди, яким вигідний конфлікт між міською владою та стихійниками. Певні особи під виглядом захисту прав підприємців намагаються нав'язати свої інтереси. Так, в організації акцій були поміщені особи, які мають відношення до проросійських структур. Так звана громадська організація «Територіальна громада міста Черкаси», без якої не обійшовся мітинг, за інформацією засобів масової інформації, фінансується коштом Медведчука. Подібні організації також існують і в інших обласних центрах, що утворять цілу мережу по всій Україні. У Черкасах організація долучилась до акції протесту з метою дестабілізації ситуації у місті, притому звинувачуючи канал у неправдивості подання інформації. Навряд чи наші глядачі погодяться з цим.
Я люблю свою страну и люблю свою.
Щойно стверджували, що вчора не було перекриття вулиці. Це, мабуть, здалося нам ще сотням тисячам.
Это это не Было договорено, это было, скажем так, эмоционально принято некоторыми людьми. Просто глава профсоюза Запорожец, в принципе, такую инициативу не проявлял и не принимал такого решения.
Ну, ви щойно сказали, що не було Ну, вы ж брешете, це було вчора організовано, ми знімали, це
Врете вы, запомните, телеканал «Антенна». Я вам еще раз говорю, будьте вы вообще, Вы вообще понимаете, что такое вообще
Шановний, шановний, шановний. Я вас не розумію, шановний, я вас не розумію.
журналистская этика? Я вас тоже не понимаю. До свидания.
Крім того, є підстави вважати, що справжньою проблемою дрібних торгівців являються перекупники, які не допускають до продажу на ринках простих селян з власною продукцією у невеликих об'ємах. Є інформація, що на деяких організаторів акцій працює понад 100 реалізаторів на різних ринках міста, зокрема й на нелегальних. Зрозуміло, що більшість незареєстровані торгівці, тому за браком достатнього прибутку отримують субсидії як малозабезпечені. Саме це обурило так званих організаторів акцій. Наші намагання задати незручні питання мітингувальникам викликали незадоволення з боку патрульної поліції, які почали робити зауваження, тим самим заважати журналістській діяльності. Спишемо це на незнання законів. За нашими даними, якщо вчора поліція проявила рішучість у боротьбі з стихійниками, то сьогодні вона відверто ухилялась від виконання своїх обов'язків. Є підстави вважати, що акція організована і керується певними політичними силами, яких дратують позитивні зміни в житті міста. Наші джерела вказують, що з організаторами пікетів і безладів у місті тісно співпрацюють заступники голови обласної державної адміністрації. Крім того, русскоговорящий представник профспілки підприємців, що брудом обливав наш телеканал, є ніхто інший, як Андрій Ільєв. Він балотувався за списками вільних демократів, але не пройшов. Зараз політична сила, очолена колишнім мером Сергієм Одаричем, намагається взяти реванш. Для них чим гірше, тим краще. Але навряд чи організований пікет репрезентує думку громади міста, яка протягом 20 років страждає від безладу та всесілого Торжича. Жодний мер, крім Бондаренко, так і не зміг або не захотів розпочати системну боротьбу за впорядкування торгівлі. Конфлікт не вичерпаний, але певні організатори, зрозумівши безперспективність тиску на міську голову та владу, шукають шляхи залагодження інциденту. Міська влада поки не коментує ситуацію, але наголошує, що безладу на вулицях міста буде покладений край.